Гей, і всім привіт! Ми з вами продовжуємо проходити The Evil Within The Assignment, а доповнення до основної частини, де ми бачимо все зі сторони е, цієї, як і Кідман. Було б цікаво, що бачити зі сторони не Себастьяна, як Джозефа. Це ще один наш колега тут, можна сказати. Я думаю, це було б, було б теж досить цікаво. Обана, а що мені? А як мені з ними? Але то вже фігня. А дзвін, вони йдуть на звук дзвону.
They're drawn to it.
Та й ми йдемо на звук дзвону, а що? Будь ласка, нехай це буде Леслі.
Please let it be Leslie.
Та це і є Леслі. А як відкрити? Це Леслі. Ми його тут наздогнали, потім Себастьян наздогнав нас. А як мені з ними всіми розібратися?
I've got to get to him before those things do.
Та та, я теж думаю, що нам треба до нього дістатися, але немає, немає патронів ніяких. О, це в нас що таке? Що таке? Блять. Якось треба. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні, давай ти отуди підеш. А сенс, що вони туди підуть? Як я тут перестрибнути не можу. А може мені треба було, блядь, пляшкою в'їбать його? Нема нікого. Тому що повз цих я точно не пройду. А як його підірвати там? Бо ті мене бачать, а ці мене хоч не бачать. Я не можу перестрибнути. І що таке? Ну і, і бах, бабах, зроби бабах, блядь. Дайте ще одну пляшку, я його баба, баба, бабах. Не бабахну я його. Треба все-таки якось обходити, бо то все фігня. Немає ні пляшки, ні, ні зброї, ні, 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 ні хера нема. А що, якщо я спробую так? Може вони сюдою підуть і попадають. <clears throat> Так, ну один мінусанувся, це вже чудово. Давайте вимкнемо ліхтаря. Я ж може якось обійду їх чи ні? Бо там ті ходять, я не знаю навіть, як їх намахать. Ні, цього я не обійду. Там сокирки є.
Over here.
Овергір, а ну сюди. Обходьте, обходьте. Так, вміння підманити ворогів дуже важливе вміння в цій грі. Так, о, сокирка. Тут цього треба вшатати, мені здається. Так, мене що, хтось бачить? Давайте ми цього бахнемо. Хай пройде повз, ми його вшатаємо. Обережно вшатаємо. Тільки хлоп. Це факел. Ми що, не можемо факел взяти? Прикиньте, ми не можемо факел взяти. А я хотів факел взяти. Так, тут ще є. Так, там сокирка.
That's the bell thing.
Той самий дзвін, він відволіче їхню увагу від воріт.
That should get them away from the gate.
А що я туди кинуть можу?
Over here.
Що, ніхто не йде сюди?
Hey!
Гей, а ну сюди йди. Тут пастка. Я бачу пастку. Тільки не обходь. Ти що? Ти кончений?
Hey!
Іди сюди. Отак, молодець. Він що, зараз сюди йде? Він сюди оббіг. Він сюди оббіг. Нахіра ти сюди оббіг? Я не хотів.
Куди я можу йти? Я можу сюди прокрастись. Я можу сюди прокрастись. А вони можуть лазити наверх? По драбині? А можуть. Скотіни. Так, а ну. Блять. Так, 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 що ми робимо, що ми робимо, що ми робимо, що ми робимо, що ми робимо? Не замахуйся тільки, будь ласка, не замахуйся, Кідман. Леслі, все добре, небезпека минула.
Leslie, it's all right. It's safe now. You can let me in.
Можеш мене впустити?
Safe?
Минула? Небезпека минула?
It's safe now?
Це безпечно? Безпечно зараз? Ніфіга небезпечно, там позаду купа цих придурків. А я ще сокирку не взяв. І так зброї немає, ще сокирку провтикав. Поранений, поранений. Ні, ні, він тут.
Yeah, that was close.
Чорт, пощастило, нарешті я тебе знайшла.
Finally found you. You're not hurt, are you?
Ти не поранений?
Getting stronger.
Він сильніший. Я не можу піти.
Can't get away.
Леслі, все буде добре.
We'll be fine, Leslie.
Церква, церква.
How am I gonna get us out of here?
Church.
Як же нам звідси вибратись?
Church, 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 church.
Церква.
All right, come on.
Добре, ходімо.
Stay close to me.
Не відставай, я захищу тебе.
I'll protect you.
Та ти себе захистити не можеш. Захистить вона його. Нема чим, ліхтариком, блядь, що? Леслі, пішли. Оба. Леслі, ти йдеш? Пісець ти повільний. Леслі? Леслі, не, тобі сказали ж, не відставай. Зараз би придавили тебе і що, і все? Так. Стоп. Хто ти? Хто ти, блядь? Що відбувається? Леслі телепат. Телепат ще той. Леслі, ти йдеш? Так, церква.
See, Leslie?
Бачиш, Леслі, ми майже прийшли.
Almost there. Just a little further.
Залишилося ще трохи.
Так. Сподіваюсь. Леслі, стрибай. Що це таке? А що ця статуйка нам дасть? П'ять проказ уразило нашу череду. Він, вона забрала багатьох життів. Сім матерів прийшло в лоно церкви. Цей символ відобразився в її душі. У чотирнадцять я втекла, залишила записку, що відправляюся на небеса. Так, добре, а що? А, а як? Я можу? Розбий цю ху... П'ять проказ, сім матерів, чотирнадцять втекла. Добре. Добре, я зрозумів, а що я? Я не можу тут активувати нічого не цей? Та добре.
What the hell? You've gotta be kidding me.
Якого біса? Що за жарти? Та звісно... О! Тут щось є. Так, сім. Чудово. П'ять. Чотирнадцять. Що мені зробити? Так, у п'ять. П'ять. Що мені поставити туди щось треба? Леслі, що робить?
Shit.
Чорт, Леслі.
Leslie, you've gotta hide.
Ховайся і не вилазь, поки не покличу.
Don't come out until I call you.
Я не хочу туди йти. О, там щось можна забрати. Давайте це заберемо. Нова, нова музична композиція, все чудово, але це хоч профіль зберегло. Так. А що я роблю? Нафіга я це роблю? Та о, статуя. Фігурка з розпростертими крилами. Саме так насправді виглядала статуя на ринку. Згоден, але мені треба знайти ще.
I guess you could say I started young.
Напевно, можна сказати, що я рано розпочала. Я пробиралася на цвинтар, крала статуї і ховала їх.
I would sneak into the graveyard, steal the statues, and hide them. I wanted people to think they were cursed, but every morning they were back in their right place.
Хотіла, щоб люди думали, що вони прокляті, але щоранку вони знову з'являлися на своїх місцях. Круто. Так, єдинороги це не для нас квест. Мені треба ці ще статуї. Так, це проказа. Така фігура з'являється у жахах Кідман. Ой, тут ще одна буде.
І треба ще раз е- розп'яття, ще раз перечитати, що там було. А що це таке?
I had enough. When I knew I could survive on my own, I left and told myself I would never come back.
Коли зрозуміла, що зможу. <gasps> Блядь, ніхуя собі. Я не зможу більше повернутись, так.
Huh?
Я знаю. Взагалі ні разу. Так. П'ять проказ, це я знаю. Оце. П'ять проказ, у чотирнадцять втекла з дому, це крила. А це в нас тоді лишається оце. Що, не вгадав? Ні, вгадав. Ну та я ж, блядь, я ж розумний. Собака.
Come on, the church is right ahead.
Ходімо, церква майже поруч. Там не так небезпечно.
It should be a little safer in there.
Так, ну собаки тут ще не було. Це плюс. Леслі, заспокойся. Блядь.
Ugh, damn it!
Чертяка. А що з ним робить?
Hey!
Сюди, падло. Ха-ха. Наїбали дурака. Я втік. Я ж втік. Я ж втік. Так, будемо по кущах ховатися. Може ж він відійде звідти? Так, він відійшов звідти. Ну не можу ж я його вбити. Блять, він мене побачив знову. Фух, я проскочив. Як ти мене побачив? Собака дика. На тобі в око, якого у тебе нема. Леслі, пішли.
We should go.
Церква, ми вже поруч. Так що спокійно, ми проходимо. Все нормально.
Uh, did you... Did you... No church.
Де ти пістолет взяла? Блять, всю гру ходжу, нема пістолета, тут у неї в катсценах він є.
No.
Ще скажи, що патрони є.
It's all right.
Все добре, я тут.
I'm here.
Ніхто тебе не чіпатиме.
Nothing is going to get you. You have to stay with me.
Не тікай від мене, один ти не виберешся.
There's no other way.
Він тут.
Ruvik, what do you want with me?
Рувіку, що тобі від мене потрібно?
You.
Від тебе? Я просто хочу переконатися в тому, що ти робиш свою справу.
I'm just making sure you're doing your job. Just like me, I doubt they want damaged goods.
Як і я. Навряд чи їм потрібний зіпсований товар.
Back up!
Назад, він піде зі мною.
He's coming with me.
Oh, I hope so.
О, сподіваюся.
I needn't remind you the consequences for failure.
Ти й без мене знаєш, які будуть наслідки у випадку провалу.
Your people aren't the only ones counting on this boy.
На цього хлопчика розраховують не тільки твої люди.
You need him to get out.
Без нього ти не виберешся.
As do
І я теж. Ми лише їхні пішаки, нами можна пожертвувати.
We're all their pawns, eventual victims. They killed me.
Вони вбили мене, розірвали мене на частини і забрали те, що їм потрібно.
They ripped me apart and took what they needed.
Я знищу те, що вони прагнуть контролювати.
I will destroy what they wish to control.
Ruvik?
Рувік?
Stop it!
Припини, відпусти його.
He is my vessel.
Він моя оболонка. Я керую ним.
I am in control. I sense a conflict of interest.
По-моєму, тут конфлікт інтересів.
Just what was your mission exactly?
У чому саме полягало твоє завдання?
Do you think their all-prying eyes can't see in here?
Думаєш, їхнє всевидяче око тут нічого не розгляне? Не побачить? Вони стежили за тобою, кіт.
They've been watching you, kid.
Що ти робиш, кіт?
What are you doing, kid?
Ти повинна повернути нам цього хлопчика.
You are to bring the boy back to us.
No!
Ні. Я не можу.
I can't! If I bring Leslie out, Ruvik comes with him.
Якщо я виведу Леслі, разом з ним з'явиться і Рувік. Ми не знаємо, на що він здатний.
We don't know what he's capable of. I...
Я, я, я не можу цього допустити.
I can't let that happen.
Тобто кіт пішла проти Мебіуса, щоб не випустити Рувіка.
You swore allegiance, but you are not in a position to make decisions like this.
Ти присягнула у вірності, і ти не маєш права приймати такі, такі рішення.
This is not acceptable behavior.
Подібне поводження неприпустимо.
You will bring us back that boy.
Ти приведеш нам цього хлопчика.
Run all you want, kid.
Тікай скільки хочеш, кіт. Тобі не сховатися.
You can't escape.
Ми вистежимо тебе, як і усіх, хто стає у нас на шляху.
Like everyone else that crosses us, we will hunt you down.
Хто вони такі? Ці Мебіус.
Come back, kid.
Повернися, кіт, ти не закінчила роботу.
You have a job to do.
Та ні, ну щось тут взагалі дивне.
Enough games.
Досить гратись. Зупинись.
Running.
Досить бігати. Пере... Припини. Ні, стійте. Не підходьте до мене. Що вони таке? Хто такий цей Мебіус? Що вони роблять? Ні-ні-ні-ні, ні, пішов нахер. Ми не дозволимо тобі нас ігнорувати.
We can't have you acting on your own.
Ти будеш робити те, що тобі накажуть. Ні-ні-ні, ніхера. А ти підеш нахер.
Come back.
Кіт, повернись. Ти приведеш нам цього хлопчиська.
You will bring us back that boy.
Ніфіга собі.
Having all of you in one place will provide us with opportunity.
Коли всі ви з'явитесь в тому місці, у нас з'являться певні можливості. Я не можу вам довіряти.
I can't trust you!
Тепер вже не можу.
Not like this!
No, she's...
Ні, вона, вона піде з нами.
she's coming with us. She's my responsibility.
Я за неї відповідаю.
Look, Seb, we need to talk.
Себастьян, нам потрібно поговорити. Ти переходиш всі межі.
You're getting out of control.
Ця машина нарешті дозволить мені повернутися.
Finally, with this machine, I can go back. We can continue the experiments.
Ми зможемо продовжити.
There are some things here that are to remain in the dark.
Продовжити експерименти. Є речі, про які краще не знати.
Beacon.
Маяк. Сподіваюся, я дістануся туди раніше нього.
I just hope I can get there before he does.
A little hasty with that gun, kid.
Кіт, ти занадто рано дістаєш зброю. Що ти хочеш зробити?
What is it you plan on doing?
Те, що повинна зробити.
What I have to do.
А, це тепер у нас буде Consequence. Ми пройшли... Ми пройшли доповнення з вами The Evil Within The Assignment. Загальний час у нас три години пішло, епізодів трохи більше ми записали, але смертей сімнадцять, ну звісно, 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 круто. В наступному епізоді, так, цей епізод буде короткий, як і, як і всі фінальні епізоди, він короткий. В наступному епізоді ми з вами підемо проходити Consequence. Друге доповнення по The Evil Within.
А потім в нас ще лишається по першій частині Executioner, наче так. На цьому, на цьому поки все. Мені дійсно сподобалось проходження цього доповнення, воно, воно продумане, воно класне, воно класно зроблено. Ще є два доповнення, які ми теж будемо проходити. Я думаю, вони теж, теж витримають цю планку The Evil Within. Після проходження цих частин, можливо, ми підемо з вами проходити другу частину. Там подивимось. Або вже перекинемось суто по Відьмаку. Будемо проходити суто Відьмака до кінця і так будемо проходити по одній грі, тому що відео в мене виходять не дуже часто, так як я не постійно можу записувати, це в мене там вільний вихід, вільний, вільний вихідний випав, я ще сів записав і тиждень працюю і, і не маю часу на це. Добренько, на цьому все. Не забуваємо ставити великі вподобайки, підписуватись на цей канал і залишати ваші коментарі. Бажаю всім успіхів та до нових зустрічей.